Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись. Україна, загрози, обстріли, загальні енергії з 27 жовтня по 2 листопада. Я дивлюсь, не дуже багато переглядів ці відео набирають, але якщо хоч хтось дивиться, значить буду робити. Але, звісно, хотілося б вашої більшої активності. Давайте основні головні енергії, небезпеки та загрози в Україні в період з 27 жовтня по 2 листопада включно. Покажіть нам основні головні енергії загальним фоном. Ну, обстріли будуть продовжуватися, ДСНС буде працювати, якусь допомогу будемо отримувати після цих обстрілів, після якихось жертв, якісь все одно якісь от перемоги в плані поставок нам допомоги. Ну, але не в той мірі, як би нам хотілося, звісно. Все одно десь там палки в колеса будуть ставити. Знову ж таки, логістика під загрозою, світло і жінки-діти. Жінки-діти, міста скупчення людей, можливо, десь от якісь, подивіться, військові, жінка, діти. От щось таке мені не дуже добре. Ну, надія на те, що нам наші партнери будуть допомагати, але, ну, поки що ситуація така незрозуміла, не вирішена до кінця, скажімо так. Давайте декілька карт. Якісь прямо от важливі події з 27 жовтня по 2 листопада. Якісь важливі події в Україні найближчі 7 днів. Обстріли. Обстріли, безсонні ночі, знову ж таки, дронові атаки, от те, що не добили стосовно енергетики, стосовно добробуту для населення. І прям якась активність, щось або з водою пов'язано, або біля води, територія біля води.
От якусь хитрість стосовно наших ресурсів планують. Ну, в плані подій нас попереджають карти більше про обстріл, тому давайте дивитись по регіонах, як завжди, схід, захід, північ, південь та центральні регіони. Давайте обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Подивіться, вже ці реактивні каби вже долітають, да, і Одеська область, і де там ще, і на Київщину вже пишуть, що начебто можуть долітати. І Полтавщина була в новинах. Давайте дивитись. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ дістає. Покажіть нам. Північ, Київ, Сумщина, Чернігівщина, Житомирщина. Західні регіони, Тернопіль, Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Схід, Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. І центральні області. Вінниця, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. От тут жінки і діти під загрозою, от прям так, якась така скорбота, багато жертв, жертвою обставин може стати, ну, жертвою обстрілу можуть стати. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів центральні регіони нашої країни. Покажіть. Як певні точки обрали, да, от зробити так прям дуже боляче нас вразити, дуже боляче нам зробити. Ну, це жінки-діти, це прям от, коли багато жертв, це дуже, дуже для нас боляче. От, послабити нас, да, вбити нас, наш моральний дух. От карти про це. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по центральних регіонах нашої країни? Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах нашої країни. Основні головні цілі ворога.
Тут як балістика, неочікувані удари. Просто терор, щоб намагаються думати, що таким чином ну, привернути нас до перемовин. Так ми начебто і так згодні розмовляти, вони ж не хочуть. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, дипломатію хочуть. Але, ну, хочуть, але на своїх умовах тут, зрозуміло. Тому продовжують терор. Так, Херсон та Запоріжжя. Дронові атаки, знову ж таки, якісь лікувальні заклади, учбові заклади, от, заклади загального значення, от щось близько біля води. Небезпека та загроза для життя та здоров'я цивільного населення. Знову ж таки, якісь скарботи, приватний сектор, там, де ж неодноразово прилітало. І знову ж таки, от, прям якісь болючі обстріли. Я так розумію, наступний тиждень буде дуже багато неприємних новин. Дайте Боже, щоб не справдились ці прогнози. Я буду тільки радий, щоб воно не програлося, але ну, карти нас попереджають. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Добробут для населення, знову ж таки, ввести нас в обмеження. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Херсон та Запоріжжя. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Херсон та Запоріжжя. Які основні головні цілі ворога? Світло. Світло, ну, все, що пов'язане з ресурсами. Жінки, діти, знову ж таки, так само тут під загрозою. Так, Одеса, Миколаїв. Одеса, Миколаїв. Дронові атаки, можливо, тут є якісь комбіновані. Одне, скажімо так, дисбаланс і от якісь приховані об'єкти. Приховані об'єкти, я б сказав, пов'язані з навчальним процесом. Це якісь учебки, я так розумію. Тут може бути якась нестабільна ситуація. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я саме цивільного населення. От щось біля води, повтор якоїсь ситуації біля води. Порти, аеропорти. Чомусь тут подивився, прямо в очі кинулись, діти бавляться в воді. Ну, я не думаю, начебто вже холодно. Одеса, Миколаїв. Чи у вас хтось купається на пляжах, може десь пляж? От щось таке мені прийшло.
Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, Одеса, Миколаїв. Знову ж таки, дитяча картка. Дитяча картка, агресія, учбові заклади, лікарні, от, якогось загального призначення місця. І церкви можуть бути, от, щось таке. Але от, не знаю, мені чомусь як навчання якесь іде, бо Єрофант він також повчає, навчає, дає знання. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Виробництво, логістика, обмежити. Обмежити нас в виробництві і от, ВПК комплекс. Те, що для військових потреб. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів держустанови, центри прийняття рішень. Ну, тут будуть і розповсюдження фейкової інформації, і держустанови також під загрозою, суди, от в такому плані. Так, Схід, Харківщина, окупована частина Донеччини та Луганщини. Якісь мінування можуть бути, і от щось таке не дуже добре, прям де багато жертв, багатоповерхівки. Багатоповерхівки, торгівельні центри, щось таке може бути. Але тут більше як мінування чомусь. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Харківщина та окупована частина Донеччини, Луганщини. Да. Порти, аеропорти, як чомусь мені метро прийшло, цей, багатоповерхівки, торгівельні центри, можливо, паркінг десь. Ну, це більше, скоріш за все, про Харків. Донеччина, Луганщина, там такого, мабуть, немає. Так, покажіть нам небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Покажіть нам. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Знову ж таки, щось біля води, щось, якісь приховані об'єкти, навчальні заклади, якісь ресурсні об'єкти.
Постачання ресурсів, знову ж таки, перебити завдяки зливанню інформації, десь перерізати шляхи постачання ресурсів, неочікувані обстріли, ну, нічого нового. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Тут постійні обстріли намагаються нас десь послабити, зупинити. От бачите, от там, де постійно, на постійній основі щось, де якась допомога їде, да, до нас, от, послабити нас в цьому плані, зупинити, обстріляти. От, на постійній основі намагаються це зруйнувати, щоб не було можливості постачання ресурсів в регіони. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Харківщини та окупована частина Донеччини та Луганщини? Ну і все, що пов'язано з нашими військовими, з нашими захисниками, от постійно працюють в цьому напрямку, постійні обстріли. На жаль, поки що ситуація незмінна, ніде не змінна. Діти можуть бути під загрозою, і це от як балістика десь, або як повтор певної ситуації, неочікувано, щось неочікуване знищити. Якийсь успіх, як і до цього було вже. Повтор певних успішних подій по знищенню. Про що це? Про що це? Рідини для населення, можливо, газосховище. Рідини для населення десь перерізати. Але це, ну, от, обмежити це і світло, і вода, в принципі, і зв'язок, інтернет для населення, десь щось пошкодити для цивільного населення, добробут якийсь. Знову ж таки, все, що пов'язано з пересуваннями, логістика. Логістика. Добре, недобре. Так, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах нашої країни. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах нашої країни. Знову ж таки, якісь учбові заклади, приховані об'єкти, щось пов'язане з рідинами, або щось з водою, біля води, якісь болючіші удари, і це більше не обласні центри, це більше як в області, міста скупчення людей, багатоповерхівки, щось ввести в обмеження, зі світлом зробити проблеми. Ну, натиснути на керівництво, щоб вони, знову ж таки, терор задля того, щоб з ними намагалися на їх, домовлялися на їх умовах.
Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у західних регіонах. Ну, теж обстріли, багато може летіти в одне місто, прямо от щось знищити. Знищити те, що пов'язано або наші врожаї якісь, або те, що ми видобуваємо з землі. Ну, це або газосховища можуть бути, або нафтогазову, начебто вони нам вже знищили всю. Ну, якісь виробництво, якісь виробництво. Якісь виробництво, можливо, щось з ВПК комплексом, те, що може знищувати, можливо, ППОшні якісь прикольчики. Ну, десь хтось зливає, знову ж таки, по пажу мечів, хтось зливає інформацію, наводить на цілі. Небезпека та загрози саме для цивільного населення. Тут розповсюдження фейків, знову ж таки, газовий видобуток і добробут для населення. Але і, ну, от, якісь фейки можуть вкидати, ресурсів для них немає, але фейки будуть вкидати стосовно, можливо, якоїсь активізації на кордонах. Щось таке. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Приватний сектор, там, де вже неодноразово прилітало, міста прийняття рішень. Так, і північ. Північ, знову ж таки, якісь невеличкі ДРГшні групи можуть, ну, так, щоб в медіа з'являлася якась інформація, і як якісь диверсії стосовно якихось дорогоцінних наших ресурсів, це пов'язано з водою, зі світлом, з інтернетом. Якісь такі пакості. Так. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів у північних регіонах нашої країни. Покажіть нам. Знову ж таки, діти. Діти, дронові атаки і виробництво. Ну, в принципі, тут на постійній основі дронові атаки. Так, як і було до цього.
Ну, знову ж таки, обмежити нас в ресурсах. Балістика, от якісь неочікувані удари. Може прилетіти там, де ми не очікували, да? Там, де є якісь ресурси. Ресурси, начебто ми думали, що вони про це не знають, але ж є кому зливати, на жаль. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у північних регіонах? Міста прийняття рішення там може бути багато летіти. Знову ж таки, це, я так вважаю, що, скоріш за все, мова йдеться про Київ. Жінки, діти під загрозою і якісь важливі ресурсні об'єкти. Це більше про дітей. Жінки, діти. Жінки, діти, щось таке показове зробити, коли багато може летіти, багато жертв. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Діти, світло. Ну, нічого не змінюється. ППО. Ну і знову ж таки, столкнути лбами населення. Зробити якісь активні дії, будуть активно проти і проти нашої влади налаштовувати населення. Інформаційні вкиди, залякування. Нічого особливо нового. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.